Іспанська для наших з нуля до А2. Вітаю! Перш за все, вітаю підписників мого каналу. По-друге, всіх тих, хто приєднався вперше, перший раз дивиться мої відео. І запрошую, сподіваюся, що ви підпишетесь на мій канал і будете поширювати це відео. Сьогодні ми наближаємось уже якби до поверхні. Спочатку ми просувались, опускались через щільні шари атмосфери, і нарешті ми торкнулися поверхні. Ця поверхня така, що будемо в неї занурюватись. Так от, сьогодні ми поговоримо про дієслово «бути». В українській мові воно одне – бути, а в іспанській мові є декілька дієслів, які передають те саме значення. Як передати постійну якусь якість, наприклад, я бухгалтер, це моя професія, і я тимчасово десь перебуваю, знаходжусь, або в фізичному стані, або на якомусь місці, в якомусь місці, в якійсь локації, або в морально-психологічному стані. Для цього є інше дієслово – estar. Так от, цей сорт зелених яблук, тобто яке б це яблуко, наскільки б зрілим воно не було, воно все одно буде зелене, бо такий сорт. А от ці яблука ще зелені, тобто, можливо, коли вони достигнуть, вони стануть червоними. Тобто тут ми говоримо про стан, не про загальну якість, а про стан. Якщо ж детальніше, то ми сьогодні розберемо, як передається, яким словом передається якась постійна характеристика, ознака, або як передається тимчасовий фізичний, моральний, психологічний стан або місце знаходження. Тобто говоримо про дієслова ser та estar. Отже, дієслово ser у теперішньому часі. Yo soy – я є. Tú eres – ти є. Él es – він є. Ella es – вона є. Usted es – ви є. В українській мові це ви з великої букви, тобто це одна особа, до якої ми на ви. І відмінюється дієслово бути особою ви з великої букви, як вона, тому що фактично usted означає ваша милість, тобто відмінюється так, як вона, як ніби це було вона. Це особливість іспанської мови, до якої треба звикнути, щоб потім було легше відмінювати інші дієслова. Nosotros. Nosotros – це група чоловіків, ми – група чоловіків або змішана група. Nosotras – це могла б сказати жінка, якщо це вони група жінок, виключно жінок. Vosotros або vosotras, тобто vosotros – це ви, група людей, до кожного з котрих ми можемо звернутися на ти, тобто я це позначаю так, ти плюс ти. І це vosotros – це група чоловіча або змішана, і vosotras – це група ви жіноча, виключно. Sois. Ви є.
Ellos son – вони є. Ellos – це група чоловіча або змішана, він плюс він або він плюс вона. Ellas – це вони, але виключно група вона, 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 жіноча група. Ustedes також son, дивіться, те саме дієслово, вони, вони, вони. Але вони, в даному випадку ustedes – це ви плюс ви. Тобто ваша милість і ваша милість. А якщо це дві ваші милості, то це вони. Дієслово відмінюється так, як ніби це вони були вони. Yo soy profesor, я є вчитель. В українській мові ми можемо пропустити дієслово, тому що воно для всіх однаково, для всіх осіб є, і на тому все, інших форм нема. А в іспанській мові форми різні, тому можна пропустити не дієслово, а займенник. Те, що сірим, те можна пропустити в розмові. Nosotros somos vecinos, ми є сусіди. Якщо ми скажемо somos vecinos, всі зрозуміють, що ми говоримо про себе від нашого імені. Ми сусіди. Tú eres guapa, ти гарна. Те, що сірим, можна пропустити. Значення від цього не втрачається. Quiénes sois? Vosotros, в даному випадку. Хто ви? В українській можна пропустити, хто ви є, слово є можна пропустити, в іспанській можна пропустити ви, тому що sois відноситься лише до слова vosotros, ні з яким іншим воно не вживається. І оце vosotros нагадую, що це ти плюс ти, і це ви з маленької букви. Él es médico, він є лікар. Дивіться, а тут él es médico, ella es contable, usted es un hombre serio. Так от, в даному випадку él es, ella es і usted es, і тут сірим ми не зафарбовуємо ні одного займенника, тому що дієслово однакове, але особи різні. І для того, щоб було зрозуміло, про кого йде мова, тут ми займенник пропускати не можемо. Якщо із контексту людина, з якою ми говоримо, не знає, про кого йде мова. Ellos son belgas. Вони чоловіки, бельгійці. Ellas son amables. Вони жіноча група, тільки жінки. Виключно. Вона плюс вона плюс вона, скільки їх там не грає ролі, але що це група жіноча. Son amables. Вони є милі. Слово amable це походить від слова amar, любити. Amable – це той, хто піддається любові. Тобто, в такому сенсі люди, які викликають симпатію, милі, приємні. Ustedes son una gente seria. Ви, тобто, розшифровуємо ви, іспанське. Ustedes – це ви плюс ви. Більше, ніж одна особа, до якої ми можемо звернутися виключно на ви з повагою. Так от, ви плюс ви, тобто це ваші милості, а раз так, то це вони. Дієслово буде відмінюватися так, як ніби це були вони. Тому що, дивіться, son, вони, вони, і тут також son. Хоча по-українськи це ви плюс ви.
Двоє чи більше людей на ви. Una gente seria. Серйозні люди. Слово gente означає якби людність, юрба. От якщо передати, щоб було легше зрозуміти, чому так, то це слово, яке однина, але означає групу людей. Можна замінити його так для себе словом юрба, щоб було зрозуміліше. ¿Qué es eso? Що це таке? Тут немає взагалі ніякого займенника, ми запитуємо, що це таке? Оце от, що це таке? В українській ми б сказали, що це таке, а можна б сказати, що таке є, але є ми ж не кажемо в українській мові. А тут нема навіть займенника, якого пропускати. Якщо ми говоримо es, це означає воно, щось, третя особа. Що це таке є? Hoy es lunes. Сьогодні понеділок. Зверніть увагу, тут оцього слова es ми пропускати в іспанській не можемо. Son las ocho. Зараз є восьма година. В українській ми це пропускаємо. І проблема українців, які знаходяться в Іспанії, які вчать іспанську мову, це за аналогією з українською пропускати дієслово бути, а цього робити не можна. Estas manzanas son verdes. Ці яблука є зелені. І слово son означає постійну характеристику. Це сорт яблук. Наскільки б стиглі вони не були, вони все одно будуть зеленими на вигляд. Es mejor prevenir que curar. Є кращим передбачити, попередити щось, ніж потім лікувати або ліквідовувати наслідки. Es пропускати не можна. ¿Cuál es tu número? Який або котрий є твій номер? Ну, наприклад, якийсь там черзі, або номер телефона, або ще щось. Або якийсь ідентифікаційний номер. ¿Cuál es tu número? Es пропускати не можна. Ser o no ser es la cuestión. Бути або не бути. Оце є питання. І знову ж таки, es пропускати не можна. Якщо це відео для вас корисне, будь ласка, поставте вподобайку або, навпаки, оцініть його негативно. Підпишіться на канал, щоб отримувати наступні ролики. Поділіться цим роликом з іншими людьми, комусь воно може бути корисне, це відео. Залиште коментар чи запитання, а ще краще запишіть якусь одну із тих фраз, яка вам сьогодні западе в душу. Через лінк під цим відео приєднуйтесь до моєї групи в Телеграмі і до каналу. Там можна буде поставити запитання, а я на них буду відповідати. От зараз пауза, можна якраз це зробити. Yo estoy, я є, я знаходжусь, я перебуваю. Tú estás, ти є, ти перебуваєш, ти знаходишся. Él está, ella está і usted está. Він, вона або ваша милість, тобто ви з великої букви перебуває, знаходиться в певному стані або в певному місці.
Nosotros – чоловіча або змішана група, nosotras – жіноча група, estamos. Оце nosotros або nosotras можна пропустити, тому що estamos використовується виключно з цим займенником. Vosotros – ви, чоловіча група або змішана група, і vosotras – жіноча група. Estáis – знову ж та сама ситуація. Estáis використовується тільки з цим займенником, тому vosotros, vosotras можна пропустити, значення від цього не втрачається. Ellos – вони знаходяться, перебувають. Están. Ellos están. Ellas están – вони, жіноча група, перебуваються, знаходяться. Ustedes están, тобто ви і ви, група, двоє більше осіб на ви, знаходяться, перебувають, і це означає в граматичному сенсі форма буде те сама están, тому що ви плюс ви – це ваші милості, вони. Приклади розберемо. Yo estoy en casa. Я вдома. Я знаходжусь, я перебуваю вдома. Тут ми пропускаємо слово перебуваю, знаходжусь, а тут ми пропускаємо слово yo, тому що estoy – це означає, я говорю лише про себе. Tú estás cansada. Ти втомлена. Ти є втомлена. Ellos están aquí. Вони, хлопці, знаходяться тут, або змішана група. Далі. Ellas – це вони, дівчата, жінки, знаходяться там. Ustedes están de viaje. Ваші милості, тобто ви плюс ви, знаходяться в подорожі, в поїздці, у відрядженні. Él está enfermo. Він є хворий. Ella está de viaje. Вона знаходиться в поїздці, у відрядженні, в дорозі. Dónde está usted? Де знаходиться, де ви перебуваєте, де знаходиться ваша милість, якщо дослівно? Де знаходиться, де перебуває ваша милість? Nosotros estamos ocupados. Ми зайняті. Ми в стані такому, що ми зайняті. Vosotros estáis conmigo. Ви підтримуєте мене, ви йдете зі мною, ви на моїй стороні, на моєму боці. Оце от різні значення оцього слова estáis в даному випадку. Ви зі мною? Перебуваєте зі мною? Ellos están en la cola. Вони, хлопці в даному випадку, або змішана група, знаходяться, перебувають в черзі. Ellas están embarazadas. Ellas – вони група жіночого роду. Embarazadas – вони є в стані вагітності, тобто вони вагітні. Це тимчасовий стан, і якраз це слово están підходить. Están ustedes de vacaciones? Знаходяться, ну, ви плюс ви, знаходяться ваші милості у відпустці? Estás en lo cierto. Ти маєш таку сильну позицію, що ти правий. Ти в цьому правий. Ти маєш рацію.
Está nublado. Ситуація така, тимчасова ситуація, що похмуро. Está nublado. Що está nublado? Природа, довкілля знаходиться в такому стані, тобто небо в даному випадку. Nublado. Dónde está el baño? І тут слово está означає місце знаходження. Заходите в якусь установу і запитуєте, де тут туалет? Dónde está? Де знаходиться, де перебуває місце знаходження туалета. Estoy lista. Я в такому стані, що я готова. Кудись збиралися йти, от вона вже готова, можна йти. La puerta está abierta. Двері знаходяться в такому стані, що вони відчинені. La puerta está abierta. Estoy en la cocina. І коли ми кажемо estoy en la cocina, оце la cocina означає, що на нашій кухні, не на чиїсь десь далекій чужій. Estoy – це я там перебуваю. Estoy en la cocina. А тепер приказка. Están entre la espada y la pared. Están стосується виключно займенника вони. Або ваші милості, тобто ви плюс ви. Так от, están – це вони знаходяться, вони перебувають між мечем і стіною, або між шпагою і стіною. І оце están, не треба казати, хто саме, тому що están означає вони. А в українській мові ми можемо пропустити слово перебувають. Вони між мечем і стіною, або між молотом і наковальнею, або між двох огнів. Це значення приблизно те саме. Але в українській мові ми можемо пропустити дієслово, а тут ми можемо опустити займенник в іспанській. Тепер за одну хвилину запишіть те, що ви довідалися з цього відео. Як ви це застосуєте в житті? Занотуйте фразу, котра вам найбільше сподобалась, або приказку. А ще краще запишіть її в коментар. І зробіть це прямо зараз, бо без закріплення ми втрачаємо вивчене. Наша традиційна рубрика Luz, Cámara, Acción, і тут ми використовуємо ті фрази, які відповідають тому, про що ми сьогодні говорили. Estoy a gusto, тобто я в такому стані, що мені це подобається, тобто я задоволений, мені тут подобається, чи ця ситуація мені подобається. Esto es agua pasada. Це вода, яка протекла, тобто це вже не має значення, це вже пройдений етап. Estamos en aprietos. Ми знаходимося в складній ситуації. І оскільки estamos означає ми, то слово nosotros можна не казати. Esto es un chollo. Якась приємна несподіванка, якась удача. Або якийсь предмет, який ви купили дуже дешево, а він фактично дуже цінний. Estás hecho polvo. Estás hecho polvo означає, що ти втомлений або змучений настільки, що ти фактично перетворився на пил. Usted es un hueso duro de roer. Ви, звертаємось до одної людини на ви, ви є настільки твердим в характері, як ніби кістка, яку важко вгризти.
Повторимо приказку. Están entre la espada y la pared. Вони між мечем і стіною, або між молотом і наковальнею, або між двох вогнів. Ми почали шостий модуль. І тут буде ще два відео про інші аналоги дієслова «бути» в українській мові, які ми користуємось в іспанській, для того, щоб передати різні відтінки значення буття, перебування, наявності або постійних характеристик. Хочу подякувати вам за увагу. Запрошую вас до наступних відео і прошу вас ділитися цим роликом з іншими людьми. Gracias por vuestra atención y hasta la próxima.